Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 12 травня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Військовослужбовці десятки по-особливому привітали матерів з їхнім святом. Орест Голубець презентував коломиянам монографію «Лабіринти творчості».
Насправді це є праця всього мого життя.
Турнір з плавання «Золота рибка» відбувся у Коломиї.
Задля заохочення наших дітей.
Про це та інше детальніше далі. Рятувальники надали допомогу туристу на горі Говерла, а також врятували двох людей у Калуші. Більше про ситуацію за вихідні розповість Христина Перцович, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
10 травня близько 7 години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення у квартирі по вулиці Богдана Хмельницького в місті Калуш. Прибувши до місця виклику, рятувальники провели розвідку, з'ясували, що у кухні житлової квартири на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку відбулося підгорання їжі. На місці події вогнеборцями було винесено на свіже повітря чоловіка, який перебував у задимленому приміщенні. В подальшому чоловіка було передано медикам. Цього ж дня у місті Калуш трапився ще один випадок підгорання їжі в приміщенні кухні житлової квартири. На місці події вогнеборці також винесли чоловіка з задимленої квартири та передали медикам. Подія трапилася в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Стуса. Щоб запобігти таким випадкам, дуже важливо під час приготування їжі не залишати плиту без нагляду, використовувати посуд відповідного розміру, також призначеного для відповідних температур, вміти правильно гасити загорання їжі на сковорідках. Обов'язково радимо мати в себе у будинку вогнегасник. 11 травня вранці до чергового Ворохтянського пошуково-рятувального відділення надійшло повідомлення від мешканця Тернополя про те, що він під час ходження на гору Говерла в районі Малої Говерли через погіршення погодних умов, а також сильне виснаження не може продовжити рух самостійно і потребує допомоги рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських гірських рятувальників у складі 4 осіб, які прибули до чоловіка 1993 року народження. З'ясувалося, що чоловік не потребував медичної допомоги, його супроводили до спортивної бази «Заросляк». Рятувальники вкотре нагадую, що перед виходом в високогір'я обов'язково потрібно уточнювати прогноз погоди, підбирати маршрут відповідно до свого Фізичного рівня підготовки, обов'язково мати відповідне спорядження, обладнання, запас їжі, харчів та аптечку.
Впродовж вихідних у дорожньо-транспортних пригодах на Івано-Франківщині одна особа загинула, ще двоє осіб травмовані, серед них дитина. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися в обласному центрі та у Бурштинській територіальній громаді. Слідчі поліції розпочали кримінальні провадження, досудове розслідування триває.
Аварія, в якій загинула жінка-пішохід, трапилася 10 травня о 10 годині 20 хвилин в Івано-Франківську. Як з'ясували поліцейські, по вулиці Південний бульвар, здійснюючи виїзд заднім ходом на прибудинковій території, 31-річний водій автомобіля «Volkswagen» проявив неуважність та здійснив наїзд на 84-річну жінку-пішохода. Місцева мешканка йшла по попутному напрямку із транспортним засобом. Внаслідок автопригоди потерпіла від отриманих травм померла в лікувальному закладі. Водій тверезий. Цього ж дня ще одна ДТП трапилася в обласному центрі о 21 годині 17 хвилин по вулиці Надрічна. Попередньо встановлено, що 22-річний франківець, керуючи автомобілем «Мазда», вчинив наїзд на 28-річну місцеву мешканку. Остання переходила проїзну частину дороги у межах регульованого пішохідного переходу на червоний сигнал світлофора. У результаті аварії жінка отримала тілесні ушкодження, її доставлено до лікувального закладу. Керманич тверезий. Дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувався неповнолітній, трапилася в Бурштинській територіальній громаді 11 травня о 17 годині 30 хвилин. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що 15-річний місцевий мешканець, керуючий мотоциклом, не впорався з керуванням, заїхав на бордюр та після цього впав. У результаті аварії неповнолітній отримав травми та доставлений до лікарні. За усіма фактами дорожньо-транспортних пригод слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи пішоходів на дорозі. Нагадуємо, відповідно до правил дорожнього руху, рухатися дорогою, керуючи мототранспортом, дозволяється особам, які досягли 16 років після отримання відповідного посвідчення водія.
Боровся за свободу України на передовій. Це історія військового Ростислава Сороки, який втретє пішов на фронт та отримав тяжке поранення. Про його шлях у наступному матеріалі.
Ростислав Сорока отримав уламкове поранення на Запорізькому напрямі ще кілька місяців тому. У чоловіка влучив ворожий безпілотник.
Він був поранений в результаті скиду з безпілотного літального апарату. І поранення, як ви розумієте, дуже важке, відкрита черепно-мозкова травма і інші діагнози. На сьогоднішній день в складному стані, тому якби і виникла думка допомогти родині в цей складний час. Безпілотники, як і FPV, з'являються дуже раптово і спрогнозувати їхню появу дуже важко. Ухилитися від них, чи від безпілотника, чи від скиду також дуже важко. В результаті цього переважна більшість травмувань зараз На нашому напрямку є це або скиди, або удари безпілотних апаратів.
28-річний Ростислав у 22-му році вже втретє пішов на фронт, адже ще з дитинства хотів стати військовим.
У нього це бажання було ще під час навчання в школі. Він себе постійно бачив військовим. От. Ну, так вийшло, що він свій вибір зробив самостійно. Це його вибір.
Понад 5 операцій чоловіка привезли до рідного Івано-Франківська. Медики кажуть, зараз він у важкому стані.
На момент поступлення були якісь елементи свідомості, тобто періодично пробує виконувати якісь вказівки. Неврологічний дефіцит мав важкий, має лівобічну геміплегію, парез правої ноги, то що збережені самостійні рухи в правій руці.
Підтримує та доглядає за Ростиславом його дружина Євгенія. Вірить, разом вони все подолають.
Сказав, що треба захищати свою країну, свою сім'ю, дітей. Подивитися, що робиться у світі. Це мій долг. Третій раз він це пішов добровільно, хоча в нього там проблеми були по своєму здоров'ю, в нього з зором було погано, але він патріот України.
Поруч і батько військового. Каже, син завжди був сильним та рішучим. Його рішення піти на фронт підтримував.
Це я взнав зранку, з ним не було зв'язку декілька днів. Зізвонилися з керівництвом, і вони зразу повідомили, що важкий, стабільний, така ситуація трапилася. Ну, в шоці. Керівництво з розумінням віднеслось. От. І ми зразу з його дружиною виїхали в Дніпропетровськ.
Попереду в Ростислава тривалий та дороговартісний курс реабілітації. Рідні докладають усіх зусиль, аби військовий зміг знову повноцінно жити.
Лабіринти творчості. Монографію під такою назвою презентував доктор мистецтвознавства, академік Академії мистецтв Орест Голубець. Це вже не перша праця професора. Вона торкається різних тем і об'єднує 70 матеріалів. Зустріч автора із коломийськими друзями провели у музеї писанкового розпису.
Заслужений художник України Мирослав Ясінський серед численних гостей зустрічі з академіком Орестом Голубцем. Наш краянин каже, що суботи о 9 ранку професор у соцмережі друкує свої праці, і вони напрочуд цікаві та пізнавальні. Тому нова монографія дуже актуальна і потрібна.
І про українських художників, і про зарубіжних, і про історію. Тобто все, що стосується мистецтвознавства, що стосується митців. Ну і для мене велика приємність, що і про мене був матеріал, скажімо. Коли набралась певна кількість цих матеріалів, він видав оцю от книжку. Тому я думаю, що ми сьогодні так само його познайомимо із творчістю нашої спілки.
І запрошу до себе, звичайно, в робітню. І, ну, велика подія для Коломиї. Цікавтеся, не пошкодуєте, заходьте в суботу на сторінку Орест Голубець.
Орест Голубець – львів'янин. Усе його життя тісно пов'язане з мистецтвом. Вивчає різні теми. Він автор понад 350 публікацій в українських та закордонних періодичних виданнях, альбомах, збірниках і каталогах. Має кілька монографій. До нас приїхав з новою «Лабіринти творчості», яка має теж історію створення.
Час йде невпинно. Це єдине, на що людина не може впливати. І тут я так якось не щувся, як наступило 7 десятків років. І тоді я вирішив собі зробити подарунок. Всі мої попередні монографії, а їх було 5, я зрозумів, що досить мало людей читає ці монографії, і тираж відносно невеликий, і читають лише фахівці. І тоді я собі придумав, що я буду популяризувати свої матеріали і свої дописи в інтернеті. На той час, коли я робив цю монографію, у мене вже у Фейсбуці було більше як 210 статей, тому що я кожну суботу ставлю новий матеріал. І це було таке своєрідне просвітництво. Люди читали, люди реагували. І я бачив, що це є насправді людям, воно корисне є. І коли наступив, власне, цей ювілей, я вирішив, що я зроблю зворотній хід. Тобто я з тих 210 матеріалів вибрав 70 матеріалів, розділив їх на 7 рубрик і зробив цю монографію.
У монографії написано про різне – це й освітянські теми, питання теорії мистецтва, українського авангарду, львівського мистецького середовища і навіть найвідоміші художники зарубіжжя.
Викладаючи довгий час в нашій академії мистецтв Львівській національній, я читаю лекції мистецтвознавцям. Я давно бачу, наскільки нам бракує знань, які стосуються сучасного, власне, мистецтва. І тому ця монографія, вона є таким своєрідним доповненням до того, що потрібно нашим фахівцям. Ну і тут же я презентую ще один альбом, який ми зробили разом з Назаром Стефюком. Це син дуже відомого нашого художника Ігоря Стефюка, який, я вважаю, що це художник світового рівня. Єдина проблема, що його не знають на Заході. І цей митець дійсно унікальний і видатний. Насправді це є праця всього мого життя, тому що перед тим в мене були дві великі монографії. Одна монографія була «Мистецтво ХХ століття. Український шлях». Я ніколи раніше собі не уявляв, що я колись таку монографію можу зробити.
Просто це десятки років нагромаджувалися знання, нагромаджувалися огляд міжнародних експозицій, в тому числі бієнале документа в Каселі. І в певний момент я чомусь відчув, що я можу написати. Після того була велика монографія, яку я також тут презентую, це «Магія третього виміру», це світова скульптура ХХ століття. І фактично після того оцю монографію, цей збірник моїх публікацій у Фейсбуці зробити було достатньо легко.
Орест Голубець продовжує ділитися своїми знаннями з мистецтвознавцями, молоддю та усіма поціновувачами його творчості. Каже, знає не все в сучасному мистецтві, тому продовжує навчатись і працювати, щоб мати змогу й надалі проливати світло на невідомі сторінки мистецького життя.
Щороку у другу неділю травня українці вшановують найдорожчих жінок у своєму житті – мам. День матері – це не просто свято, а щира нагода подякувати за любов, турботу і самопожертву. Особливо щемливі слова звучать від тих, хто зараз боронить від ворога нашу країну. Військовослужбовці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» підготували особливе привітання для своїх найдорожчих матерів. Відео опублікували на офіційних сторінках бригади у соціальних мережах.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу Руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Якщо ви шукаєте нову роботу, плануєте перекваліфікацію або прагнете натхнення для професійного зростання, запрошуємо вас взяти участь у національному ярмарку вакансій, який відбудеться у День вишиванки 15 травня цього року о 12 годині у сквері Національного музею Гуцульщини та Покуття, вулиця Театральна, 25, місто Коломия. На вас чекають святкова атмосфера, прямі контакти із роботодавцями, пропозиції дистанційної, часткової та гнучкої зайнятості, безкоштовні кар'єрні консультації, допомога щодо написання резюме, інформація про доступні навчальні програми та перекваліфікацію, мотиваційні зустрічі та майстер-класи, презентація офісу «Зроблено в Україні», психологічна підтримка і натхнення. Організатор заходу – Коломийська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості. У цей день подібні ярмарки пройдуть одночасно у всіх регіонах країни. Одягайте свою вишиванку та приходьте за новими можливостями. У Коломиї лунала пісня, яка зігріває душу, дарує надію і нагадує, що навіть у часи війни українська культура живе і надихає. На сцені філармонії імені Олександра Козаренка відбувся великий концерт заслуженої артистки України Ірини Зіньковської.
Ніби намальована і сонцем коронована.
Яскрава і вогненна, найкраща наречена, ти ніби намальована.
Лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів естрадної пісні, авторка-виконавиця, поетка, ведуча концертів, заслужена артистка України Ірина Зіньковська має чимало нагород, виступає в Україні та за кордоном. І завжди на її концерти приходить багато прихильників, які люблять її за гарний голос та мелодійні пісні.
Троянди і шипи, і танго на ножах, і нескінченний світ зухвалих цих очах, але тримаєш ти мене в своїх руках, і знову шах і мат, шах і мат.
В Коломиї Ірина Зіньковська виступила з естрадно-духовим оркестром «Буковина», зразковим танцювальним ансамблем «Тандем», молодою співачкою Софією Божовською. Ірина Зіньковська висловила подяку українським захисникам, які своєю мужністю дають змогу мистецтву жити навіть у часи війни. Як сказала артистка, пісня – це не лише звук, це молитва. Це те, що тримає нас живими. І саме такими концертами українці продовжують творити незламну культурну історію.
Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси.
Турнір із плавання «Золота рибка» відбувся в Коломиї. Його провели між учнями 6 та 7 класів опорного закладу Коломийського ліцею номер 9. Відбуваються змагання вже вдруге. Присвятили цьогорічний турнір Дню матері.
Семикласник Орест родом з Києва. Зараз навчається в Коломиї в 9-му ліцеї. Хлопець вже четвертий рік займається плаванням. Спочатку у приватному басейні, а вже 2 роки у басейні, який функціонує при опорному навчальному закладі у 6-й філії імені Героя України Тараса Сенюка.
У мене брат в Києві, він займався водним поло. Я також хочу цим займатися і вчусь для цього плавати.
Саме у 6-й філії імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер 9 функціонує басейн. І усі учні опорного закладу займаються тут плаванням в межах уроків фізичного виховання, розповідає завідувачка 6-ї філії Олександра Марійчук.
Звичайно, що те, що на нашій базі є цей басейн, це нам дуже приємно і корисно, тому що велика кількість бажаючих плавати, відвідувати басейн, займатися плаванням значно зросла. І ми дуже раді, що наші діти, особливо 9-й ліцей, 6-та філія і 10-та, мають можливість плавати, і вони не шукають тепер альтернативи, куди їхати в місто і інші басейни, оскільки ми маємо таку послугу в нас. У наших дітей у новій українській школі вже є модуль плавання, і вони плавають. Крім того, з обіду після навчальних занять у закладі відбуваються Платні послуги і інших дітей, які виявляють бажання, приходять до нас, записуються в групи по вікових категоріях і мають можливість плавати, оздоровлюватися.
Такий турнір з плавання проводять вдруге. Учасники, а це понад півсотні учнів шостих та сьомих класів, змагались в подоланні дистанції 25 метрів у вільному стилі плавання. Серед учасників 12-річна Аліна, учениця шостої філії. Дівчина ділиться, такі заняття в басейні до душі усім учням закладу.
Я не дуже вміла плавати, але коли я сюди почала ходити, я навчилась плавати набагато краще. Нашій школі це дуже подобається, того що на уроках це дуже цікаво, коли ти, наприклад, ти не вмієш плавати, прийти на урок і тебе тренер навчить, покаже, як правильно нам пливти. Це дуже круто, всім дуже подобається.
Компетентне журі обирало кращих в індивідуальних виступах, також визначали загальнокомандні місця. Ці змагання – своєрідний підсумок тренувань із плавання, які відвідують діти впродовж навчального року. Та й загалом дух суперництва мотивує дітей більш старанно займатись, переконаний тренер із плавання шостої філії Андрій Жужло.
Задля заохочення наших дітей, задля занять спорту, задля їхнього успіху в майбутньому. Плавання – це загалом дуже корисний вид спорту. Він зміцнює всі системи організму.
Присвятили цьогорічні змагання із плавання «Золота рибка» Дню матері. До слова, подарунки, пам'ятні медалі учні навчального закладу самотужки надрукували на 3D-принтері. Ольга Гириджук, Сергій Угрин. Події НТК.
Це все на сьогодні. Нагадую, ці та інші матеріали ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!